Ну і переходимо до такого розділу «Роль вчених розвитку науки різальний інструмент». Панове, перші, я не маю даних в світі, яких, тому що я кажу, немає літератури, просто в інтернеті я шукав, дещо знайшов. Ну, перші наукові праці по різальному інструменту це було Тіме Іван Августович, 1828-1920 рік, жив дослідник. Він написав першу статтю в 70-му році «Сопротивление металлов и дереворезанию». Тобто йде перша спроба написати якусь теорію. Ну, панове, ви чітко повинні знати, теорія різання, різальний інструмент – це принцип повністю емпірика. Там немає жорстких детермінованих формул, так як в математиці. Так? Швидкість дорівнює там, прискорення на т квадрат на 2, так далі, так? Чи ще щось там. Нема таких жорстких детермінованих формул. Там купа є коефіцієнтів. І ті коефіцієнти якраз створюють інженера-конструктору. Він спочатку проєктує проєкт, а потім коректує цей проєкт вже після випробування на різальному інструменті. Або вже настільки набрано досвіду, що вже він увірений точно, що він так спроєктує той інструмент і буде працювати високоякісно. Ну, Зворикін теж написав 1963 робота «И усилия, необходимые для делания металлической стружки». Там такий Брис є, викладач Михайлівської академії. Це. Ну, давайте згадаємо нашого Усачова, так, Яків Григорович, який жив до 1941 року, працював у Харківському політехнічному інституті. Він застосував вперше в зоні вимірювань температур, створив природню пару. До сих пір вона використовується в цілому світі. Що за рахунок ЕДС, яка виміряється між різальним інструментом і оброблюванням деталей, так, можна заміряти температуру. Ну, зараз, звичайно, є купу всякі інші способи, пірометри, так, з певною з лазерною наводкою можна в кожній точці на віддалі пару тисяч кілометрів визначити температуру. Це вже не проблема. Але саме простий, який до сих пор використовується, то придумав Усачов. Він знайшов поняття наклепу, так, що таке є, нарост. Ну і американський відомий вчений, якого я знайшов в інтернеті, такий Тейлор, Фредрік Тейлор. Він, років, на жаль, я не маю, він, панове, працював на заводі Форда, і для того, щоб знайти, мав велику лабораторію, був потужним інженером, для того, щоб знайти оптимум конструкції різних інструментів при виготовленні цих автомобілів, так, йому треба було переточити сотні тонн різального інструменту. Оцей пан, чи як його тепер назвати, знак, він розробив, знайшов, емпірично створив формулу стійкості різального інструменту. Йому ця формула до сих пор по всіх світах діє, і ми нею користуємося. <clears throat> Ну, звичайно, панове, крім тих таких перших, які будували теорію різання, звичайно, є купа інших людей, які вклали той же самий Семенченко, той же Четверяков, Алексєєв, Аршинов і так далі. Крім цих всіх людей, у нас трошки я займався різним інструментом, маю авторське свідоцтво, зараз закинув, бо папір написав, а впровадити нема де, то що написав, так? Нікому воно не цікаво. Зробив патрон спеціальний, який самозащемлюється, не треба його там закручувати, нічого, сам защемлюється. Випробували, що зробили, нікому не треба. Ну, був такий покійний вже зараз Нагорняк Степан Григорович, ну, величезну кількість авторських свідоцтв. Кривий такий, вам читатиме, теорію різання має багато авторських по поводу Бодрова така Людмила Гордіївна, може, вам читала, так? Вона має авторське свідоцтво і до сих пор виконує на світовому рівні роботи по розробці твердих сплавів, які не мають кубічної, то які не мають цього карбіду вольфраму. Бо вольфрам, панове, дорогоцінний метал, і він, як правило, використовується де? В воєнній техніці. Так? Тобто вона заміняє вольфрам на якісь інші елементи. Панове, кожний завод, в нас розвивалася інструментальна промисловість, до сих пор розвивається таким чином, що є спеціалізовані заводи, які випускають тільки інструмент, так? Львівський завод різальний інструмент випускає ось фрези, чи решта свої фрези і так далі. Вінницький інструментальний випускає осьовий різальний інструмент, це сверла, зенки, розвертки, плашки. Мукачевський завод абразивних інструментів випускає абразивні круги. Харківський інструментальний завод випускає величезну кількість всіх типів, бо там заводи, які потребують цього. Так? Крім таких спеціалізованих верстатів, завжди на кожному заводі є свій інструментальний, як правило, цех. Навіть Ватра, яка до сих пор майже плаває на плаву, керує цим інструментальним заводом, мій однокашник, з яким ми вчилися, так? Там є завод інструментальний, який виготовляє тільки різні інструменти. Він виготовляє пресформи, штампи, обладнання для виготовлення там приспосіблення.